Зараз сталося велике диво. Я знайшла дивовижну писанку і підійшла, попросила зробити фото ця чарівна пані і сказала, що вона автор. Назвіться, будь ласка.
Олена Тарнавська.
І, і звідки ви?
Київ.
Київ. Ви кажете, що приїхали подивитися на неї. А що?
Подивитись, зустріч через сім років. Ось така відбулася з моєю роботою.
А,
Вона одна із тих, яка вижила під час бомбардування.
а де вони були під час бомбардування?
Тут склади були, і не всі, деякі, скажімо так, зникли із-за цього.
Ви художниця?
Я аматор.
Як називається ваша робота?
Симфонія мрії.
Симфонія і мрії?
Симфонія мрії.
Симфонія мрії. А розкажіть, що ви закладали, бо я тут побачила все своє.
Ви знаєте, тут, тут такий потужний смисл, я навіть, ну, в два слова не можу, вже стільки років пройшло. Ну, тут якби така алегорія мрії, як вона має відбуватися. Там, зародження, виношування. От нарешті вже людина народжується і видаються інструменти, всі, які потрібні для здійснення мрії. Ну і там уже далі пішло. І коли, коли мрія здійснюється, тут вже грає небесний оркестр, вітає людину.
І там є слова, які ледь читаються.
Так, я навіть забула, що я написала. Там, де збуваються мрії, музика дивно грає. Той, хто мріє від серця, її відчуває. Ну так, навіть сама забула.
Той, хто мріє від серця, той її відчуває.
Да.
Таке.